Які справжні причини скандалу під час візиту Володимира Зеленського в Канаду та подальшого цькування дев'яностовосьмирічного українця, ветерана Другої світової війни? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити на дуже непопулярні теми. Ви знаєте, наш інформаційний дискурс стосовно саме сутнісних речей, ідеологічних, базових, світоглядних, він в інформаційному полі або відсутній, або категорично нікчемний. І саме тому в кращому випадку, коли відбувається якась подія, більша частина а, журналістів на замовлення когось, чи без замовлення, а просто вже в силу своєї професійної деформації, просто в кращому випадку рефлексують на щось. Під час візиту Володимира Зеленського в Канаду відбувся скандал, пов'язаний із тим, що в канадський парламент було запрошено дев'яностовосьмирічного ветерана дивізії ес ес «Галичина» Ярослава Гунька, і відразу пішла ціла хвиля обурення. Обурились поляки, обурились євреї зразу. Причому, що цікаво, що під час Нюрнберзького процесу ес ес «Галичина» була повністю виправдана, але як же ж? Євреї мусять дуже сильно обуритись з приводу цього, ну і не визнавати Голодомор. Але це інше питання. Я хочу поговорити про такі важливі сутнісні речі, і саме в контексті цього скандалу. Ми можемо кидатися захищати там, ветерана, ми можемо звинувачувати ветерана. Але чи є у нас на рівні держави центральна позиція, чітка позиція, оцінка того, що відбувалося під час Другої світової війни? Оцінка того, як спільні по крові українці, народ, український народ, розділений між двома імперіями, а народ – це на родах заснований, в основі лежить кровна спорідненість, і українці в складі армій двох різних імперій воювали один проти одного. Це ж трагедія українського народу, насправді. Бути розірваними настільки. І в рамках цієї трагедії певною мірою є дуже-дуже неправильно абсолютизувати щось одне. Чому? Тому що, ну, очевидно, мені близькі є українські націоналісти, які боролися за самостійну, суверенну, незалежну Україну. Проте я можу зрозуміти мотивацію звичайних ветеранів там, Червоної армії. Вони захищали свою землю, вони отримали певний історичний спадок. Українці, на жаль, програли, в сил через зрадників програли війну в двадцятих роках.
не здобули незалежність і в результаті отримали такий страшний спадок. І пройшовши через репресії, чистки, через голодомори, стали учасниками Другої світової війни. Пішли захищати, зрештою, свою землю. Тобто ця мотивація також зрозуміла. Біда в тому, що з двох боків часто один одного змушені були вбивати люди з нормальною природною мотивацією. В той час, коли на верховних рівнях сиділи дегенерати, потирали свої руки від задоволення, від пролитої крові, від ще дуже-дуже багато чого. Дуже багато є, знаєте, історичних процесів, про які нам мало що розповідають. Нам, до прикладу, якщо ми говоримо про війни, то війни в історичному контексті треба, на мою думку, розкривати не просто хто, коли на кого напав, там хронологія з такої дати по таку там і так далі, і так далі. А треба дуже уважно відслідковувати всіх вигодонабувачів, всі підкилимні процеси, що цьому передувало, які мирні договорняки, хто до кого літав, хто пробував домовитись, щоб війни не було, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто велика маса деталей. Натомість нам підсовують абсолютно нікчемний дискурс. В цьому нікчемному дискурсу, до прикладу, використовують постать Бандери і цією постаттю засліплюють. Частину українців націоналістичного спрямування засліплюють, що от Бандера там на прапор там і так далі, починають співати пісень, яких насправді не було під час повстанських, ну саме серед плеяди повстанських пісень. Інші, очевидно, засліплені московською шовіністичною пропагандою, починають кричати про фашистів, бандерівців там і так далі. Але ж істини нема ні там, ні там. Причому, в силу нав'язування такого нікчемного дискурсу, ми не читаємо Бульбу-Боровця, який, можливо, єдиний настільки глибоко описав моменти оцієї національної трагедії, але описав її не просто з точки зору національної трагедії, з точки зору того, що єдинокровні люди воюють між собою, а з точки зору е, української ідеології і потреби встановлення української держави. За тридцять з лишнім років жодна влада такої оцінки не зробила. Жодна. І навіть не пробувала такого зробити. Ну і в принципі це зрозуміло. Я весь час кажу, що в нас при владі знаходяться вороги українського народу. Знову ж таки, ми не читаємо, а що робив насправді Мельник. А як ставитись до проголошення незалежності в сорок першому році, тридцятого червня? А чи було воно потрібно? А хто такий Рікоярий біля Бандери, якщо ми вже говоримо про культ Бандери?
Але люди цього не хочуть читати. Чи Грушевського і Винниченка нам підсунули, які насправді є зрадниками, які все зробили для того, щоб Україна як держава не відбулась. І вони працювали категорично проти інтересів українського народу. А нам з них малюють ледь не націоналістів. І це такі фундаментальні, глибокі світоглядні речі насправді, а вони в нас відсутні в інформаційному полі. Знову ж таки, тому що, крім того, що при владі вороги, то і найпопулярніші ЗМІ також знаходяться в ворожих антиукраїнських руках. І вони для нас такого малювати не будуть. Але потреба прийняття оцього рішення, формулювання оцієї правди без прикрас для становлення гордої, суверенної України як держави українського народу, вона є критично необхідна, і це треба усвідомлювати. І ті люди, які розуміють все, що я кажу в таких відео, насправді цей обов'язок встановлення таких речей, він лежить в першу чергу на вас. Тому що загальна маса, вона завжди буде йти туди, куди її будуть вести. А той, хто здатний усвідомлювати такі речі, він вже як мінімум за своїм інтелектуальним рівнем, він вже належить до тих, хто потенційно повинен був би вести український народ. А еліти зараз немає. Еліта – це і є сукупність всіх тих поводирів. У нас еліти немає. Еліта повинна створити сама себе. І тому я дуже хочу, щоб ви про такі речі задумувалися. Тому що оцей нікчемний дискурс, оцей розрив української свідомості між псевдополюсами, насправді, якщо так глибинно копнути, то цей, оцей скандал і в цілому подальші інформаційні хвилі – це є продовження розриву української свідомості між двома ворожими для українців світоглядними міфами. Перший – це московський мір, оцей шовіністичний імперіалізм, який є для нас екзистенційною загрозою і який напав на нас з допомогою зброї, з допомогою армії. Але є і другий ворог – це так зване відкрите суспільство, яке лізе сюди, яке пропагує нам вироджені цінності, яке в економіці заставляє нас все продати, і в першу чергу землю і надра. А це загроза не менша екзистенційна для збереження українського народу. Так, може залишитись потім в кінці держава Україна з вивіскою Україна, але без українського змісту, без українського народу. Це дуже непрості насправді речі, складні, болючі, але ми мусимо про них говорити. І хоча б думати про них, якщо ми ще зараз не маємо можливості на рівні державних доктрин записати наше ставлення, описати ту трагедію, той біль українського народу, який ми пережили і під час Другої світової, і не тільки під час Другої світової, то принаймні думати про це і готуватися до того, щоб коли прийде час, щоб ми змогли це зробити, ми повинні вже зараз.
І вже на завершення сьогоднішнього відео задам ще одне питання. А як ви думаєте, такий скандал виник випадково на міжнародному рівні чи ні? Чи хтось його спеціально спровокував, розраховуючи на певні наслідки, зокрема саме в вигляді отих інформаційних хвиль, які пішли зараз? А це дуже непросте питання, і через розуміння відповіді на нього насправді потрібно вибудовувати і розуміння того, як працює, скажімо так, певна загальна світова система і ті геополітичні гравці, які насправді існують, в тому числі і за кулісами. Отакі, можливо, непрості міркування, але я вважаю їх дуже важливими. Так, це відео не буде <laughs> найпопулярнішим, воно не є таким клікбейтним, але для тих, хто мислить і кого болить доля українського народу, ну, я вважаю, що воно є важливим. І тому я прошу вас про зворотній зв'язок. Можливо, якісь історичні теми чи історичні акценти потрібно додатково висвітлити в окремих відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім за фінансову підтримку.